Встигнути все: кар'єра, сім'я, саморозвиток. Нас вчать, що потрібно знайти баланс між роботою та особистим життям. Але чи справді це можливо? Якщо ти теж відчуваєш, що постійно не встигаєш, можливо, проблема не в тобі, а в самій ідеї балансу. Давай розберемося разом. Щоб зрозуміти, звідки взялася ця концепція, варто глянути на історію. тисяча вісімсоті роки, промислова революція. Люди працюють по дванадцять-шістнадцять годин на день, без вихідних. Ніяких трудових прав, жодних гарантій. Виснаження, хвороби, дитяча праця – стандарт того часу. тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Генрі Форд шокує бізнес-світ, запровадивши сорокагодинний робочий тиждень. Як не дивно, продуктивність дійсно зросла. Ідея швидко підхоплюється великими компаніями. тисяча дев'ятсот сімдесяті. Велика Британія. Поняття work-life balance з'являється в контексті боротьби жінок за рівні права на ринку праці. Вони прагнуть поєднувати кар'єру та сім'ю. Тоді це було чимось дійсно революційним. тисяча дев'ятсот дев'яності та початок двохтисячних. Корпоративна культура. Компанії вводять гнучкі графіки, оплачувані відпустки, страхування. Робота стає більш людяною. Ідея балансу між життям і роботою здається логічною. Але ось що цікаво. дві тисячі двадцяті. Цифрова епоха. Завдяки технологіям межа між роботою та особистим життям майже стерта. Ми можемо працювати звідки і скільки завгодно. Але водночас працюємо завжди. Work-life balance більше не працює, тому що старі правила більше не актуальні. Треба не шукати балансу, а інтегрувати різні сфери життя в одну систему. Ми намагаємося розділити те, що насправді треба поєднувати.
Because balance is achieved with two opposing forces. And why should work and life be in opposition? If you don't have work-life balance, if you're struggling to find work-life balance, no amount of yoga will fix that, right?
вісім годин на день, сорок годин на тиждень, третина життя. І що ми робимо з цим часом? Чекаємо, поки він мине? Відпрацьовуємо заради зарплати, щоб потім жити по-справжньому? Work-life balance змушує нас думати, що робота – це щось негативне, що треба просто пережити, щоб потім отримати нагороду у вигляді життя. Уяви собі людину, яка ненавидить свою роботу. Вона проводить на ній вісім годин щодня, терплячи ненависні завдання, колег і робочі зустрічі. Потім вона приходить додому і балансує своє життя серіалами, бездумним скролінгом соцмереж або вечірнім алкоголем. Це і є той самий баланс? Це радше компроміс між тим, що ти ненавидиш, і тим, що тимчасово глушить цю ненависть. Подивись на цю картинку. Це діаграма Вена. Але, як помітно, незвичайна. Саркастично, але цілком реально, вона наочно показує життя більшості людей. Ми постійно зайняті, але не тим, що дійсно важливо. Work-life balance змушує нас бігати між роботою і життям, ніби це два окремих світи. Але це пастка. Немає окремої роботи і окремого життя. Є тільки твоє життя.
I like the phrase work-life harmony Because I know that if I am energized at work, happy at work, feeling like I'm adding value, um, part of a team, whatever energizes you, that makes me better at home. It makes me a better husband, a better father, and likewise, if I'm happy at home, it makes me a better employee, a better boss, all the things.
Замість того, щоб шукати баланс між роботою і життям, давай спробуємо знайти сенс у роботі. Знайди справу, яка тебе драйвить, яка допомагає тобі рости, розвиватися, ставати кращою версією себе. Ти скажеш, але я не можу просто взяти і змінити роботу. Окей, тоді використовуй її як трамплін. Вчись новим навичкам, які знадобляться у майбутньому, будуй цінні знайомства, які можуть перерости у співпрацю. Використовуй дохід, щоб накопичити ресурси для переходу в іншу бажану сферу. Твоя робота може або з'їдати твій час, або стати фундаментом для чогось більшого. Вибір, звичайно, за тобою. Подивись на тих, хто досягнув великих результатів. Вони точно не шукали балансу, вони знайшли свою місію. Стів Джобс, Мері Кюрі, Уолт Дісней, Наполеон Хілл. Їх об'єднувало одне – вони були одержимі своєю справою. Замість того, щоб ганятися за міфічним балансом, обери справу, яка стане частиною твого життя. Знайди те, що тобі подобається. Відточуй свої навички, щоб стати у цьому топом. Зроби так, щоб це приносило гроші. І тоді тобі не доведеться розділяти роботу та життя. А якщо ти вже десь працюєш, чимось займаєшся, але відчуваєш, що це не те, чому ти хочеш присвятити своє життя, ось три простих кроки, щоб інтегрувати роботу та життя. Перше. Зміни мислення. Робота не протилежна життю, вона його частина. Не розділяй їх. Тобі навіть самому так емоційно буде простіше. Друге. Шукай сенс, навіть у тому, що робиш зараз. Якщо робота приносить хоча б якусь користь, використовуй її на максимум. Третє. Встановлюй свої правила. Якщо робота зараз тебе виснажує, організуй свій графік так, щоб вона працювала на тебе, а не навпаки. Замість того, щоб ділити життя на роботу і вільний час, знайди діяльність, яка стане його природною частиною. Не обов'язково змінювати професію вже завтра, але ти можеш змінити своє ставлення і почати використовувати роботу як ресурс для майбутнього. Переходь в Telegram-спільноту, там ще більше контенту про системний підхід до життя. До зустрічі!